Пане водій, з вас чути алкоголь з вашої порожнини рота.
А з вашої чути рота пиздьош, пиздьош, пиздьош.
Розглянемо сьогодні помилки водія, які можуть призвести до великих проблем при спілкуванні з співробітниками поліції. І зустрічайте, це наша очкова поліція, яка вважає, що очі – це доказ вашого порушення, але вони помиляються.
Согласно статті двісті п'ятдесят один КУпАПа, докази на місці.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
двісті п'ятдесят один.
Доказами являється наше, то, що бачили, звісно.
Ваше? На якому основанню я відсторонений?
Ви що робите?
Ти що робиш?
Ви що робите?
Ти що робиш?
Ви що робите?
Що ти робиш?
Порушувати права водія – ось реалії на сьогоднішній день на дорогах України. Я надам декілька рекомендацій, що необхідно робити та знати при спілкуванні з такими поліцейськими.
Пане водій, чому порушуєте правила дорожнього руху?
Що?
Приїхав на червоний сигнал світлофору.
Червоний не був, включався,
Згідно статті сорок йдеться фото-відеофіксація камери.
мигав, мигав жовтий, мигав зелений і почав мигати жовтий.
Приїхали на червоний сигнал світлофору, за що вас було зупинено відразу. Там є відеокамери. Можете себе удосконалити, якщо вам. То, тобто, якщо треба буде доказувати, будете оскаржувати прийняте нами рішення відносно вас. Ви а так що саме можете зняти е, відеозапис з камери спостереження.
Боже, яке кончене!
Ну, тут ви почули набір незрозумілих слів від співробітника поліції. Коротше, він натякає на те, що якщо потрібна вам відеофіксація при оскарженні постанови, то там встановлені відеокамери, потім можете отримати. Ну, це повний бред.
Та не я можу зняти
Ми будемо оскаржувати це в суді. Будь ласка, згідно пункту два один а ваше посвідчення водія, два один б свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
двісті, е, согласно статті двісті п'ятдесят один КУпАПа, докази на місці.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
двісті п'ятдесят один.
Доказами являється наше, то, що бачили, звісно.
Ваше?
Поліцейський, ваше бачив – це пусте місце. У вас повинні бути докази. Надайте докази, оцінюйте докази. І після цього ви можете стверджувати, якщо даний факт підтверджено, що водій порушив правила дорожнього руху. А у вас докази відсутні, і ви їх навіть не зазначите в постанові.
Открий двісті п'ятдесят першу статтю.
Бачили. Будемо. Добре, у вас є посвідчення водія?
двісті п'ятдесят першу КУпАПа.
Будь ласка, придивіть.
Є, що є? Нет, ваше посвідчення.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Ваше посвідчення.
Ви не знаєте, що то не посвідчення.
Там є зміни, то посвідчення.
Що ти робиш?
Ознайомилися?
Ні.
Ну реально якийсь клоун. Отак йому потрібно і пред'являти посвідчення водія.
Давай нормально витягни для повного ознайомлення.
Ваше посвідчення водія, будь ласка. Згідно пункту два одинадцять України.
Посвідчення для повного ознайомлення. Для повного ознайомлення відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, стаття п'ять.
Ви хто?
Завжди фіксуйте дії співробітника поліції на власний телефон, а краще фіксувати на новий iPhone. Друзі, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде в кінці березня можливість отримати новий iPhone шістнадцять. Як взяти участь? А все дуже просто. Напишіть слово «вступ» на даний номер телефона у Телеграмі або у Вайбері.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Нет.
Будь ласка. Ви порушили правила дорожнього руху.
Ваше. Нічого не порушив. Докази.
Так зараз колега йде, знімає відео, покажу вам.
Давай, показуй мені.
Прошу, будь ласка, перед тим, як ми будемо розглядати адмінсправу відносно вас, будь ласка, ваше посвідчення водія відмовляється?
Нет. Я се не відмовляю, тому що ви мені не довели вашу законність, по-перше.
Ну, будь ласка, повного ознайомлення. Будь ласка, до повного ознайомлення.
Ви мені не довели вашу законність.
Ви б наїхали на дитину зараз на пішохідному переході. Тоді б ви несли не адміністративну відповідальність, а кримінальну.
Світло, світло було зелене. Світло було зелене. Начинало мигати, начинало мигати, начинало мигати жовте.
Добре, зараз колега, колега знімає відео. Так, звісно. Добре.
Начинало мигати жовте.
Добре. Ви проїхали на який сигнал світлофору?
Начинав мигати жовтий світ.
Ні, ви, ну добре, чекайте. Ну ви на який приїхали, кажете?
Начинав мигати жовтий світ.
Ви на який приїхали?
Зелений.
На зелений?
Зелений, як я почав проїжджати, начинав, начинав мигати жовтий світ.
На зелений ви проїхали. Ви проїхали на зелений. Все, ми зафіксували ваші слова, то що ви, ви говорите.
Начинав мигати жовтий світ. Да, да, ваші теж зафіксовані.
Добре, зараз ми ознайомимося на місці.
Ваші теж, ваші теж зафіксовані слова.
Пане водій, з вас чути алкоголь з вашої порожнини рота.
А з вашої чути рота пиздьош.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Зручно, коли все, що потрібно, в одному місці та завжди під рукою. Чи не так? А мобільний застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance якраз упорядкував все, що стосується страхування. Тут ви можете оформити та зберігати автоцивілку, знайти інструкцію дій при Д Т П та контакти вашої страхової компанії, а також доступне онлайн оформлення Європротоколу, якщо вам знадобиться оформити Д Т П без виклику поліції. Рекомендую Hotline Finance та нагадую про мій промокод Dima Poltava десять на десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Посилання на застосунок знаходиться в описі під даним відео.
Будь ласка, в мене, в мене виникла підозра, що ви вживали алкоголь.
Ну і...
І для того ми вам пропонуємо продути газоаналізатор Драгер на місці.
Да. Нет. Нет.
Будете продавати на місці?
Нет.
До спеціального медичного закладу на визначення стану алкогольного сп'яніння будете їхати?
Нет.
Відмовляєтеся?
Да.
Відносно вас складається
Тоді, водій, відносно вас буде складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять частиною першою, а саме за відмову від проходження від, від огляду
Ви ко такі?
працівника поліції.
медичного на визначення стану
Ви працівники поліції, ви бандити, а не працівники поліції.
То ваша особиста думка.
Не моя особиста думка. Відповідно до постанови одинадцять тридцять сім, ваша, ваша та пластик не соответствує.
Пане водій, ви від, від керування транспортного засобу ви ся відстороняєте.
Відсторонені.
Да?
Да. Може прийти тверезий водій, забрати.
Оба, на, ви що, вже факти дали, що я п'яний?
Ви, ви ся відмовили, ви автоматично становитеся п'яним водієм.
Да, автоматично все встановлю.
Звісно.
В даному моменті співробітник поліції все вірно зазначає.
Та ти що?
Ви ся відмовили, чому ви ся відмовляєте? Може вас повідомили, якщо ви ся відмовляєте, ви автоматично
Ну і... А я вас повідомляю, що ви насильник.
будете продавати, я вам ще раз пропоную, або їхати до спеціального медичного, бо я чую з вашої порожнини рота алкоголь.
Ну, на якому основанні? Да. А я з вашої теж чую порожнини рота алкоголь.
Будете? Будете проїжджати з нами?
Проїжджати куди з вами?
До спеціального медичного закладу або продути на місці.
На якому основанні?
Та основання в такому, що з вас чути алкоголь.
Да. Вау!
Перегар, звісно.
Це ж чоловік у житті не п'є, хлопці.
Так для того я пропоную, для того я пропоную.
Схаменіться.
Ну ко ти такий?
А чого ви його, чого ви пропонуєте, коли я вам говорю?
Ко ти такий? Яка ти поліція? Яка ти поліція?
Не тикайте, чуєте?
Як хочу, так і буду говорити.
Добре, переходимо до складання
Поводьтеся адекватно.
Я адекватно.
адміністративного матеріалу.
Я адекватно. Я адекватно ся поводжу.
Я пишу.
Як адекватно? А ви теж адекватно робіть.
Адекватно, адекватно. Ну так адекватно се
Теж робіть.
Добре, добре.
спілкуйте.
А не, будьте бандитами в всьому світі.
Де ще розходиться і ви.
Бандит, хто?
Усій світ бандит, та й ви бандити в ньому.
Серйозно?
Да, серйозно.
Та ви теж бандити.
Да, чим? Чим бандит?
Крад... Крадете в калинах.
Крадете ту відео, що я украла, докажи, докажи.
Показати вам відео?
Да, покажи, що в мене було у кузові щось, покажи. Покажи. О, смішно ти.
Добре, ні, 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 тут будьте добрі.
А що ви тільки все прицепляєте? Успокойтеся, хлопці.
Так не треба йти на червоний, ну.
Будь не йшов, не йшов на зелене.
Я не їхав на червоне.
Напишіть в коментарях, чи відносно вас співробітники поліції складали постанову без доказів, і чи знали ви, що така постанова є незаконною. Напиши.
Ви бандити, а не люди ви.
Може ви теж бандит.
Ви бандюки.
Чому ви нас, чому ви нас бандитами називаєте?
Бо тому що ви незаконні.
А ви законний?
Да.
Покажіть документ, що ви законний.
Я законний.
Покажіть документ, що ви законний.
Ти мені доведи спочатку. По закону і по Конституції України доведи.
Покажіть документ, що ви законний.
Ви його заперли, ви маєте доказати, да.
Да.
А не он вас.
Так, ми, ми докажемо в суді.
Не он вас став та все.
У суді, от і доказ, от і доказую в суді.
Звісно. Ви, ви чуєте, ви,
Я тебе вповів, ти мене чуєш, я затриманий.
ви не затриманий, ви
Ми зараз вас затримаємо офіційно.
Ну ти і все тоді.
відсторонений. Ви відсторонений, не маєте права керувати транспортом.
А ще не затримав. Я знаю, які я права маю, а не ти знаєш.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівників поліції,
Ти що, мішаєш моєму передвіженню?
Ви відсторонені.
На якому основанню я відсторонений?
Ви що робите?
Ти що робиш?
Ви що робите?
Ти що робиш?
Ви що робите?
Що ти робиш?
Ви що, мені верно, ви хочете ви?
Одойди в оці, ти! Що ти мішаєш моєму передвіженню? Я тобі вповів, я задержаний. На якому основанні я відсторонений?
Що ви робите? Ви,
На якому основанні я задер... відсторонений? На якому основанні я відсторонений? На якому основанні я відсторонений?
ви відсторонені?
На якому основанні? На якому основанні?
Вийдіть з автомобіля.
Та ти що? На якому основанні я відсторонений?
Вийдіть з автомобіля.
На якому основанні я відсторонений?
Вимкніть двигун і вийдіть з автомобіля.
На якому основанні я відсторонений? Я задержаний? Я задержаний?
Ви не затриманий, ви відсторонений.
Будете затримані офіційно за невиконання.
Да?
Ви від...
Основання.
За невиконання вимог працівників поліції.
Основання.
Добре, чуєш, транспортний засіб, ми не будемо тут.
Будете затримані офіційно.
То. Закритий транспортний засіб.
Я задержаний?
Закритий.
Ви зараз будете затримані.
Рух.
Да, зараз? На якому основанні?
За... Якщо ви будете, сядете і заведете двигун.
Е, Іван Іванович, ознайомлюєтеся з протоколом адміністративним?
І з яким протоколом?
Хочу звернути вашу увагу, що під час складання протоколу у вас є певні права. Ці права вам доносять, ці права реалізовують. Але в даній ситуації співробітники поліції взагалі на це прикривають очі. У даного водія жодних прав немає. І це є порушенням.
О, ну давай, показуй.
Вже не треба. Ви це відмовили, пане водій.
Вже не треба?
Іван Іванович.
Ви чуєте мене?
Я маю право хоч колись согласити.
Ви це відмовили.
Алло.
Я согласен.
Ви це відмовили на місці.
Я согласен. Да?
Я вже склав протокол.
Йо,
Протокол сам, покажи протокол. Покажи протокол.
Якщо водій відмовляється, то автоматично складається протокол. Ось яка велика помилка даного водія. І в подальшому він вже бажав пройти, але було пізно, тому що був складений відповідний протокол. А після складеного протокола ніхто вже вас освічувати не буде.
Ознайомлюєтеся з адміністративним протоколом.
З чим? Давай, та ти показуй. Уже ж драгер не даєш?
Ви це відмовили. Я вам, я вам три години не буду.
Драгер не даєш? Я согласен уже. Я согласен уже, да? Ти вже не...
А, ви вже согласні, що я вже склав протокол, що ви відмовилися.
Да. Та давай показуй протокол, якщо ти склав.
Є зафіксовано, що ви відмовилися.
не складав.
Ну і?
Ну,
Я согласен уже, давай. Я согласен. Лиш покажи мені, покажи мені драгер і покажи мені сертифікат.
так же само. Якщо будете продавати, покажу вам.
Так буду, та давай.
Можу вам показати і так. Просто для, так як ви дуже маєте бажання це ознайомити, я вас можу ознайомити.
Ну так давай, я буду продавати, предостав мені сертифікат.
Ви це відмовили вже.
А, ага, я вже не маю, я...
Буде, будете оскаржувати.
Ага, по твоїх словах я вже не маю права, да? <laughs> Ну що, я драгер чи не я драгера?
Молодий чоловіче, відносно вас складена постанова за статтю сто двадцять другу, частину другу, пункт правил вісім крапка сім крапка три Г.
Да.
За То, що ви рухалися на заборонений жовтий сигнал світлофора та не пред'явили мені посвідчення водія категорії Б.
Угу.
Під час зупинки були не пристебнуті паском безпеки.
Угу.
Не пред'явили мені поліс обов'язкового страхування на даний транспортний засіб.
Угу. Угу.
Е, не пред'явили так само е, технічний паспорт на даний транспортний засіб.
Угу.
Даний гуру законодавства склав постанову. Зверніть увагу на пункт сьомий даної постанови. Там вони зобов'язані зазначити докази, а докази там відсутні. Верховний суд України зазначає, якщо в постанові співробітник поліції не вказує, яким технічним засобом було зафіксовано адміністративне правопорушення, дана постанова є незаконною. І, до речі, ми випустили нову пам'ятку «Алгоритм дій при Д Т П. Практичні рекомендації адвоката», тому що не кожен водій розуміє та знає, які правильні кроки необхідно робити після аварії. Посилання на дану літературу лишаю в описі під даним відео.
Ну, що ви, що, скажіть, озвучте ще раз, що ви хотіли? Машину чи що там?
Ми вас повідомляємо, що від, ви відсторонений від керування транспортним засобом, так як відносно вас складено адмінпротокол за статтею сто тридцять частиною першою.
Угу. Да-да. Так я вам вже казав, що я согласен був проходити, але ви мені не надали.
Добре, добре, в нас є
Да, у вас є, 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 є.
момент зупинки транспортного засобу вашого відео є.
У вас нема основань. У вас основань нема.
Транспортний засіб буде поміщено до штрафмайданчику.
Ні, не буде поміщено.
Ми повідомляємо вас, щоб ви потім не казали, як підпис, підпишете в протоколі, зазначаєте, що вас під тиском щось заставляють, що, вас, що від вас під тиском забирають транспортний засіб.
Не буде поміщено. Ні. Під тиском, да. Еваку... Машину можна евакуювати у случаї сто двадцять шість, по-моєму. Если он мешає, если он мешає, ну, проїжджій частині.
Або, або, або водій, або водій е, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Если он мешає проїжджій частині.
Або
А що, ну як, я, ви, ви вже трактуєте факт, що я ся знаходжу в стані алкогольного сп'яніння?
ви, ми, ми повертаємося від, обратно на те, що було до того.
Ну так а як ні? Ти вже, ти вже мене обвинувачив, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння.
Це вже, ми вже це все пояснили.
Ти вже встановив факт, да?
Ми вас повідомили.
Дра, дра, драгер не надав. Я вас теж повідомив.
Хтось буде отримувати транспортний засіб, буде писати розписку,
Що, яку розписку?
що е, забирає транспортний засіб.
Що типа Віталій забере транспортний засіб.
Ну.
Або ви, або хто буде, хтось інший.
Так на якому, на якому основанні, хлопці?
Буде хтось на такому основанні. Що ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння?
Я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння.
Ви се відмовили проходити, ви се відмовили на місці перебувати та проїжджати до спеціального юридичного закладу.
Це брехня. Я це не відмовляв. Я не відмовлявся. Ні. Ні, я не відмовлявся. Я не відмовлявся.
У нас є зафіксовано на бодікамеру.
Я не відмовлявся.
У нас є зафіксовано на бодікамеру. Ми долучимо відеозапис до суду.
Так є, да, що вас. Я не відмовлявся.
Е, буде ще раз вас питаю, потім будете казати, що ви блокуєте ви.
Я вам казав, я готовий проходити драгер.
Хтось буде забирати транспортний засіб. Не буде?
Драгер.
Ніхто не пише розписку.
Та яку розписку? Вам для чого?
Що забирає транспортний засіб. Пише хтось розписку? Ніхто не пише. Що я зрозумів? Я вас почув.
Тому, друзі, рекомендація: завжди фіксуйте дії співробітників поліції, майте відповідну літературу в автомобілі, яка допоможе вам при спілкуванні з такими поліцейськими, для того, щоб вони не порушували ваші права. Знаєте, що є певна процедура розгляду справи, у вас є певні права, користуйтесь своїми правами, а краще мати юридичну підтримку, щоб під час зупинки вашого авто у вас була можливість отримати відповідну консультацію і не допустити ось таких помилок, які призводять потім до проблем. Постанова, протокол і відсторонили від керування. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!